Ми приїхали в село. Ой, я в щось стала.
А що ви сі убрали, як на весілля? Та ж йдемо зараз свиню розбирати.
Ти не жартував?
Ні, це не прикол. Ні, ну як, у сукенці прийти розбирати свиню? Ну, куди це годиться? Ну і з ким я зараз маю сало різати раз на шкварки? Мити кишки на кров'янку два. Молоти м'ясо на паштети три. З ким я це маю все робити? Я відправив їх додому.
I thought Mama had promised me a mockingbird.
Куда садом поїхав? Йоп твою мать. Та ж там дорога, туди дорога. Ну. Понабирали, курва, шоферів.
В нас була любов. Ага. Про що думаєш?
Та, про паце.
А я про твою класну шапку.
Ну, мою норку ще ніхто так не гладив. Ну що, дівчата, файно пройшов тиждень. Дякую всім і кожній. І побачимося на другий тиждень. Вже, певно, з вашими батьками будемо всі знайомити.
Не можу дочекатися.
Зараз я мушу бігти, бо якраз поклав паштети варити у слойках. Так що мушу дивитися за тим. Все, спи, сухоньки. До наступного тижня, давайте.